Коли назва відповідає дійсності, мова про другий за ліком відкритий турнір з таїландського боксу муей тай «Дніпровська зірка», який за кращими європейськими взірцями був організований і проведений на вищому рівні на ринзі спорткомплексу «Слобожанський» одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра, обласною та міською федераціями з цього бойового мистецтва, а також 25-ю окремою повітряно-десантною Січеславською бригадою за потужної підтримки партнерів проекту. Останні створили відмінні умови для учасників, тренерів і суддів, врахувавши, здається, все до дрібниць. Від безкоштовного логістичного забезпечення, коли всіх доставляли ледве не на паркет розкішної зали, де всі мали можливість у кращому разі за спасибі безоплатно втамувати спрагу напоями та поповнити організм вітамінами фруктів як екзотичних, так і місцевих, зрештою, які згодом після виснажливих поєдинків смачно пообідати за так.
Тут все продумано, турнір на височайшому рівні. Що для спортсмена потреба? Він поспав в теплому місті, його покормили, привезли на змагання. На змаганнях яблуки, банан, пожалуйста, водичка є, все безплатно. В обід покормили дітей. На автобусі відвезли, все дуже чудово і організовано, пряма трансляція камер, все дуже на вищому рівні.
Дуже приємно здивований, вражають масштаби організації змагань. Це дуже на високому рівні, ну, скажімо, продумано все до самих мінімальних дрібниць. Рівень підготовки спортсменів зашкалює просто, тому, ну, мені дуже подобається. Я кайфую від цих змагань.
Що стосується рівня спортсменів, то він не тільки приємно потішив, але і вразив, адже цьогоріч на турнір завітали титуловані бійці, за плечима яких перемоги і призові місця на чемпіонатах світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змаганнях. Подібне серед іншого було викликано хвилею позитивного розголосу, що мав місце після проведення Дніпровської зірки у 2024-му. Тому варто лише здогадуватися, скільки приїде наступного, а організаторам потрібно вже розпочинати сьогодні готуватися до нього, який дасть Бог закінчиться війна, за такого розвитку подій може цілком стати міжнародним.
Підготовка дуже сильна. Набагато більше спортсменів, ніж минулого року. Минулого року був високий рівень. Це було продивлено все на всю Україну. Дуже багато хто захотів приєднатися ще цього року. Дуже гарні призи. Це дуже мотивує спортсменів, мотивує йти до кінця, до такого фінішу. От, все на вищому рівні, як завжди. Дніпро приймає просто люксово.
Хотів би подякувати організаторам змагань за такий чудовий турнір. І як можна сьогодні побачити, фінали в основному складаються з спортсменів, які є чемпіонами, призерами Міжнародних змагань, таких як чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Тому рівень поєдинків дуже високий, і мені як тренеру тільки радісно, що я можу спостерігати за такими чудовими і конкурентними поєдинками.
Що стосується стислих підсумків турніру, то третє місце загальнокомандного заліку посіли вихованці дитячо-юнацького спортивного центру 7-ї комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Одеси. Другими фінішували господарі з Дніпровського Муатай Клаб Віст, на рахунку яких одна бронзова, дві срібні та 7 золотих нагород. Володарями відзнак найвищого гатунку стали Мирослав Марченко, Нікіта Слепаньов, Богдан Чульга, Єгор Циганко, Вікторія Соколова. Звання чемпіонів вибороли також і, окрім цього, провели кращі бої на турнірі їхні одноклубники, срібна призерка чемпіонату Європи з таїландського боксу муай-тай Вікторія Гончукова та володар срібної медалі минулорічного чемпіонату України Андрій Усенко. Найбільшу ж їхню кількість нині завоювали, а з ними і зійшли на першу сходинку п'єдесталу пошани бійці 6-ї Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи бійцівського клубу «Барс».